Якщо вам подобаються образи в одному кольорі, в одній кольоровій гамі, я хочу вам запропонувати ось такий низ, спідничка в мікровельветі. Вона в нас є S, M, L, XL. Є ще в зеленому кольорі, але якщо вам подобаються образи в одній кольоровій гамі, пропоную вам взяти таку спідничку і запропоную вам два верха до цього низу. Ось такий класний светрик, який в нас залишився у розмірі М. Це повномірний М. Він іде M-L, буде не приталений, він буде актуально трошечки вільний. Має ось таку штучечку ззаді, як біжутерія. Ну, взагалі така фурнітура мені дуже подобається. Скошений низ. Дуже тепленький, дуже гарненький, має віскозу, ангорку, еластан. Там 40% ангорки, але при тому він дуже тоненький. І ще хочу запропонувати мою улюблену модельку ось такого розширеного светрика. Вона теж буде дуже класно до цієї спідниці. І можна одягнути сорочку під нього, можна одягнути та, як є, бо там входять в комплект рукавички з такими от напальчиком. І можна одягати ось цей хомутик, можна не одягати, можна його носити як шапочку. Ось такий складний в нас є комплект. І ми обов'язково підберемо вам ще й низ до цього, тобто отакі спіднички, ну або щось інше, якщо вам подобається.